Сьогодні у випуску дізнаєтесь, які зміни планують внести в форму податкової накладної та ПДВ-декларації, коли запрацювала нульова ставка ПДВ на пальне для ЗСУ, як оновлять ознаки доходів до додатку 4ДФ податкового розрахунку, коли штрафуватимуть за недостовірні дані про бенефіціарів, чи буде підвищення ПДВ до 25% та боротьба з ФОП-оптимізаторами. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. На цьому тижні податківці оприлюднили наказ Мінфіну, яким планують внести зміни до форм податкової накладної та розрахунку коригування, декларації з ПДВ та додатків до неї. Зміни досить суттєві і пов'язані з необхідністю практичної реалізації податкових механізмів для застосування режиму експортного забезпечення до операцій з вивезення за межі митної території України окремої агропродукції, а саме зернових та олійних культур. В проєкті наказу Мінфін передбачив нову редакцію форми податкової накладної у зв'язку з доповненням її новими реквізитами. А саме додали зазначення інформації про договір-контракт, відповідно до якого здійснюється операція з вивезення за межі митної території України товарів та реквізитів митної декларації. Та надали можливість проставити ознаки «власна сільськогосподарська продукція» у разі складання податкової накладної за операцію з постачання на митній території України або вивезення за межі митної території України окремих видів товарів, які є власною господарською продукцією, що класифікується за кодом УКТЗ, до якого застосовано режим експортного забезпечення. А ще Мінфін передбачив оновити форми податкової звітності з ПДВ. Зокрема, декларацію та уточнюючий рахунок доповнено новими рядками, в яких підлягатимуть відображенню операцій з вивезення за межі митної території України у митному режимі експорту окремих видів товарів та інформація про коригування показників за такими операціями. Додаток 1 до декларації доповнено новою таблицею 1.3, де відображатиметься коригування податкових зобов'язань.
І об'єднано додатки 2 та 3 до декларації в додаток 2. Крім того, Кабінет міністрів готує зміни до окремих положень порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, а саме планують доповнити новими нормами, що визначають ознаки безумовної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, в яких відображено операції з вивезення за межі митної території України в митному режимі експорту товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення. На безкоштовному майстер-класі 6 серпня розберемо зміни форми декларації з ПДВ та податкових накладних і розрахунків коригування, а також питання з військового обліку для бронювання та фінмон платіжних карток. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. До завершення воєнного стану нульовою ставкою ПДВ обкладаються операції з постачання товарів, запасних частин, акумуляторних батарей, шин, охолоджуючих рідин, комплектуючих, додаткового обладнання та інше для транспортних засобів, а також паливно-мастильних матеріалів ЗСУ. Нагадаю, що ці зміни вніс уряд до постанови номер 178 «Деякі питання обкладення податком на додану вартість за нульовою ставкою у період воєнного стану». Ця постанова набрала чинності з першого числа місяця, що настає за місяцем її опублікування, тобто з 1 серпня 2024 року. До речі, 7 серпня на клубній зустрічі з Мар'яною Кавин для передплатників бухгалтерської відеоплатформи будемо роз'яснювати, як врахувати усі воєнні пільги в оподаткуванні. Щоб потрапити на цей ефір, вам просто потрібно стати передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання шукайте під відео. Порядок заповнення та подання податкового розрахунку, окрім редакційних правок за ознаками 124, 125, 185, 204, 205, відповідно до чинних норм податкового законодавства планують доповнити новою ознакою доходу фізичних осіб 212. Вартість незареєстрованих лікарських засобів, безоплатно наданих, переданих на користь пацієнтів, які беруть участь у клінічних випробуваннях. Зміни наберуть чинності тільки після підписання проєкту наказу Мінфіну про затвердження змін до розділу 1 додатка 2 до порядку податкового розрахунку з ЄСВ, ПДФО та військового збору. Нагадаємо також, що до 9 серпня включно слід подати податковий розрахунок за другий квартал. Форма його не змінювалася. Детально про практичні кейси нарахування індексації у серпні та виплату щорічних і додаткових відпусток будемо розбирати 5 серпня на майстер-класі. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео.
З 1 квітня 2024 року повинен був набрати чинності наказ Мін'юсту номер 2542/5 щодо процедури повідомлення Мін'юсту як держателя ЄДР про виявлення розбіжностей між отриманими суб'єктом первинного фінансового моніторингу в результаті здійснення належної перевірки та розміщеними в єдиному державному реєстрі відомостями про кінцевих бенефіціарних власників або структуру власності юридичної особи. Але Мін'юст затвердив новий наказ від 18 березня 2024 року, яким вже не перший раз відстрочив початок дії наказу номер 2542/5. А це означає, що накладати штрафи за недостовірні дані про бенефіціарів Мін'юст до 1 вересня 2024 року не зможе, оскільки для цього не буде відповідних підстав. 18 липня 2024 року уряд ухвалив законопроєкт номер 11416, який пропонує внести зміни до Податкового кодексу. Вони дозволять профінансувати додаткові військові видатки, необхідні для пришвидшення нашої перемоги. І Мінфін на доступних прикладах показав, як працюватиме сплата 5% військового збору для різних рівнів доходів. Українців запевнять, що 13 гривень на день, 400 гривень на місяць, якщо ви отримуєте мінімальну заробітну плату 8 тисяч гривень, це ваш посильний вклад у спільну перемогу. На доступних прикладах Мінфін демонструє, як працюватиме сплата 5% військового збору для різних рівнів доходів. Наприклад, якщо ваша зарплата 8 тисяч гривень, щоденна сума збору становить 13 гривень на день. Але навіть за ці накопичені кошти держава може придбати, наприклад, тактичні рукавиці, які захистять військового від пошкоджень. Якщо ж ваша зарплата 50 тисяч гривень, завдяки сплаті військового збору ви всього за місяць особисто долучитесь до купівлі тактичного рюкзаку. Відсоток військового збору єдиний для всіх, але сума коштів, які отримує ЗСУ від конкретної людини, залежить від рівня зарплати. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також заповнення звітності або визначення показників для бронювання, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Аналітичні центри проаналізували урядовий законопроект номер 11416 про підвищення податків і дійшли висновку, що він завдасть значної шкоди економіці. А от підвищення ставки ПДВ замість підвищення військового збору є менш шкідливим для економіки. На думку експертів, надзвичайно обтяжливою для держави та бізнесу є пропозиція Мінфіну пошуку додаткових надходжень за рахунок впровадження нових податків. Адже тоді буде потрібно розробити додаткові форми звітування і впровадити нові процедури адміністрування та контролю.
Більш раціональним рішенням був би пошук резервів за рахунок підвищення ефективності роботи контролюючих органів, руйнування діючих схем ухилення від оподаткування, це, наприклад, контрабанда, контрафакт, нелегальна торгівля, неофіційна заробітна плата та інше, автоматизація бізнес-процесів та тимчасового підвищення ставок вже існуючих податків. Одночасно з пошуком додаткових доходів за рахунок бізнесу важливим рішенням було б скорочення другорядних видатків загальнодержавного бюджету. Тож пропонують раціональне рішення – це підвищення ставки ПДВ на 4-5%. Але про підвищення ставки ПДВ Мінфін і чути не хоче. Стверджують, що підвищення ПДВ негативно вплине на усіх громадян, особливо на вразливі категорії населення. Але голова Комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що нещодавно провів відверту розмову з представниками бізнесу і уряду щодо законопроекту про підвищення податків, під час якої обговорили разом з провідними аналітичними центрами України законопроект номер 11416 про підвищення податків. Найбільше болюче питання викликає військовий збір та податок з обороту. І все ж таки Мінфіну було доручено опрацювати оговорені альтернативні пропозиції у вигляді ПДВ та скасування деяких пільг. Нічого стабільного на сьогодні у світі немає. Тому не дивно, що план-графік проведення документальних планових перевірок платників податків на 2024 рік повністю оновлено станом на 31 липня 2024 року. Зміни до плану графіка перевірок ДПС може вносити щомісяця. При цьому перевірка може починатися не раніше, ніж через 2 місяці з дня оприлюднення оновленого плану графіка. Зміни торкнулись всіх розділів, і хоча до переліку осіб, яких планують перевірити податківці, додано не так і багато, ми радимо вам заглянути до плану і дізнатися, чи не завітають до вас податківці. Новий план-графік ви можете знайти на бухгалтерській відеоплатформі за посиланням під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.